Витратити не більше один кома тридцять сім відсотка бюджету двадцять третього року, дев'яносто шість мільйонів з семи мільярдів, незважаючи на плановий прихід лише військового П Д Ф О на рівні півтора мільярда. Збільшення військового П Д Ф О вплинуло на роздуття всіх цивільних програм Львівської обласної військової адміністрації з півтора мільярда в двадцять першому році до два кома шість мільярда в двадцять третьому році. Якщо основний пріоритет – оборона держави, то це слід зупинити та перескерувати гроші на військові частини області. В пріоритети, в пріоритеті ОВА є будівництво потрібної в мирний час інфраструктури, будівництво дитячої туристичної бази Центру краєзнавства цього року одинадцять мільйонів, проєкт реставрації біля собору Святого Юра в місті Львові десять мільйонів, будівництво спортивного закладу загальної середньої освіти чотирнадцять мільйонів, реконструкція футбольного поля з штучним покриттям та заміна освітлення сім мільйонів, будівництво приблокованого спортивного комплексу «Кизилор» десять мільйонів і так далі. Тут, ну, все перераховувати, най, ну, де, деякі перерахували. Зазначене переконливо свідчить про незабезпечення ефективного виконання на території, що перебуває під керівництвом Львівської обласної військової адміністрації, завдань правового режиму воєнного стану, відвернення загрози, відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності через нездійснення повноважень з ефективного використання фінансових ресурсів. А в них є повноваження ефективно використовувати фінансові ресурси під час війни. Згідно з указом президента номер такий-то про утворення військових адміністрацій, Генеральному штабу Збройних сил визначено здійснювати координацію та контроль за діяльністю обласних військових адміністрацій. Тобто Генштаб безпосередньо має їх контролювати. Законом України про правовий режим воєнного стану встановлено, що спрямування, координація та контроль за діяльністю обласних військових адміністрацій з питань забезпечення оборони здійснює Генеральний штаб Збройних сил. На виконання цих завдань Генеральний штаб наділений повноваженнями організовувати діяльність військових адміністрацій на території, якій введено воєнний стан. Згідно з цими, з цим законом, обласна військова адміністрація здійснює на відповідній території складання, затвердження обласних бюджетів, здійснення змін до них, затвердження звітів про виконання, розподілу переданих з державного бюджету коштів у вигляді дотацій, субвенцій і так далі. При цьому начальник військової адміністрації організовує роботу відповідної військової адміністрації, здійснює керівництво і несе персональну, тобто особисту, особисту відповідальність, індивідуальну, персональну відповідальність за використання військовою адміністрацією покладених на неї повноважень та є розпорядником бюджетних коштів. Тобто є одна чітка особа, яка може одним своїм підписом суттєво підвищити забезпечення армії. Суттєво. Статтею сімнадцять закону визначено, що ми, громадяни, зобов'язані сприяти діяльності військового командування та військових адміністрацій у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану. Тобто ми зобов'язані сприяти діяльності. І ми стараємося сприяти діяльності, власне, звертаючи увагу, що кошти витрачаються, ну, безцільно. Враховуючи, що в правовому режимі воєнного стану громадян відсутня можливість отримати доступ до фінансових документів, що підтверджують або спростовують неефективність використання бюджетних коштів Львівської обласної військової адміністрацією, на виконання громадського обов'язку, громадянського обов'язку сприяння військовій адміністрації у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану на території Львівської області. Просимо Генеральний штаб Збройних сил України здійснити функцію контролю за діяльністю Львівської обласної військової адміністрації за весь період від двадцять четвертого лютого двадцять другого року по теперішній час. В межах цієї функції перевірити ефективність використання фінансових ресурсів Львівської обласної військової адміністрації щодо питань забезпечення оборони. І докладаємо до цього, до цього рішення нашого мітингу, до звернення до Генерального штабу, рішення п'ятсот тринадцять Львівської обласної ради про те, щоб хоча б сімдесят п'ять відсотків коштів, які ми безпосередньо від військових отримуємо, щоб їм повертати на купівлю, хоча б сімдесят п'ять відсотків. І, власне, розпорядження начальника ЛОВА, який каже, що лише дев'яносто шість мільйонів цього року будемо витрачати на матеріально-технічне забезпечення військових частин. Отже, я пропоную спочатку проголосувати, чи ми надсилаємо це Генеральному штабу. Якщо надсилаємо, то тоді пропоную підходити і підписувати це звернення. Хто за те, щоб це надсилати Генеральному штабу? Чи є хтось проти? Ну, немає проти, тобто я е, пропоную... Е, де ми це влаштуємо? Давайте візьмемо ту коробку і збоку поставимо з ручками. І прошу впродовж мітингу підписувати, я декілька разів ще буду нагадувати. Слава Україні!
Вітання всім, слава Україні!